Добрий день! Починаємо урок математики. Сьогодні ми повторимо те, чому навчилися на попередніх уроках. Крім того, ви відкриєте перше, але не єдине правило порядку виконання дій у виразах. Зараз виконайте арифметичні дії від головного вагону, щоб дізнатися, скільки пасажирів їде у потязі. І так, 6 додати 2, правильно буде 8. 8 відняти 1. Так, правильно буде 7. Молодці, продовжуємо. 7 додати 2, 9. Так, переходимо на другий рядочок. 9 відняти 9. Так, 0. В цьому вагоні нема пасажирів. 0 додати 8. Так, 8. 8 відняти 1. Молодці, 7. І 7 додати 0. Так, також 7, молодці. І останній вагон 7 відняти 2 буде 5. І от сьогодні я пропоную вам красиво в наших зошитах прописати цифру 5. Відкриваємо зошити, відступаємо вниз дві клітинки. І красиво, так як я вам показую, пишемо цифру 5, цілий рядочок. Коли допишете до кінця, не забудьте знайти королеву цифр і одягнути корону. Натискаємо на паузу, виконуємо це завдання, потім переглядаємо далі. Наступне завдання. Треба знайти значення виразів. Ці вирази ви записуєте в зошит, вони у вас є на сторінці 73 нашого підручника. І так, вниз відступаємо під першою цифрою 5 одну клітинку і записуємо перший вираз 3 плюс 3. Обчислюєте.
Потім відступаєте три клітинки, записуєте наступний вираз і так далі. Коли виконаєте всю роботу, тоді ми з вами зможемо перевірити. Натискаємо на паузу, виконуємо завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Перевіряємо, чи правильно ви обчислили. А тепер попрацюємо над цими рівностями. Назвіть рівності з однаковою відповіддю. Назвіть рівність, у яких обчислюється сума. Назвіть рівності, у якому найменший результат. І що в ньому обчислювалося? Сума чи різниця? Так, різниця. Давайте згадаємо, як називаються числа при дії віднімання. Як називається число 5? Зменшуване, тому що ми його зменшуємо. Як називається число 3? Від'ємник. Ми його віднімаємо. І 2 – це, так, це різниця. Як і весь вираз 5 мінус 3 – це також різниця. Ну, добре. Чи знаєте ви, куди прибувають потяги? Так, правильно, потяги прибувають на вокзал. Вокзал – це не тільки місце зупинки потягу, але й часто місце зустрічі людей, які дуже довго не бачилися після тривалої розлуки. І от уявіть собі, що Петрик з татом зустрічають маму з відрядження. Вони приготували їй сюрприз, ось такий гарний яскравий букет. Які квіти в цьому букеті? Троянди ось такого рожевого, червоного кольору. Порахуйте, скільки їх. Так, троянд в нас 3. Також входять до складу цього букету волошки синього кольору. Порахуйте, будь ласка, скільки їх.
Так, їх 2. Дві квіточки, так? І жоржини жовтого кольору. Скільки їх? Правильно, 4. Записали вам. І ось така складається ситуація. Коли вони купували букет, то продавчиня в магазині спочатку взяла 3 троянди, потім волошки і жоржини. І під час обчислення кількості квіток утворився ось такий вираз. 3 плюс 2 і плюс 4. Давайте запишемо його в наші зошити. Записали 3 плюс 2 і плюс 4. Обчисліть, будь ласка, як ми будемо обчислювати? Ми будемо обчислювати по порядку. Спочатку ми до 3 додамо 2, це буде попередній результат, і до цього результату ви додаєте 4. Обчисліть і запишіть значення цього виразу. Тато перерахував у такому порядку. Слухайте уважно. Спочатку він порахував волошки. Скільки їх було? Так, 2. Потім жоржини і потім троянди. Який же вираз у нього склався? 2 плюс 4 і плюс 3. Давайте і цей вираз запишемо в наші зошити. Відступіть, будь ласка, 3 клітинки і запишіть 2 плюс 4 і плюс 3. Як ми будемо обчислювати цей вираз? Так само по порядку. Спочатку обчислюємо першу дію. 2 плюс 4. Це буде попередній результат. Скільки ви отримали? І тепер до цього результату додаємо 3. І записуємо, скільки квітів ви отримали. А тепер давайте подивимось, у нас залишається ще один вираз.
Це рахував вже Петрик. Які квіти він спочатку взяв? Так, жоржини, потім троянди і волошки. Давайте запишемо і цей вираз у наші зошити. Пишемо під першим виразом. І також обчислюємо по порядку. Спочатку 4 додати 3. Порахуйте, скільки це буде. Це попередній результат. І до нього ми додаємо ще 2. Скільки ви отримали? Ви також отримали 9. От тепер давайте подумаємо, чому у всіх випадках значення виразів однаково, хоча вирази різні. Що ви помітили? Так, у нас однакові доданки, але вони помінялися просто місцями, правильно. І от давайте згадаємо правило, яке ми вивчали з вами, що від перестановки доданків, що сума не змінюється. Тому ми доданки міняли місцями, але сума у нас залишалася постійною. Перше правило роботи із рівностями, виразами, в яких дві дії, таке. Арифметичні дії виконують у тому порядку, у якому вони записані. По порядку. Вивчіть це правило, запам'ятайте його. Зараз трішечки відпочиньте, зробіть декілька вправ і продовжимо. Пропоную вам таку задачу. В Івана 6 вантажівок, а легкових автомобілів на 2 менше. Треба доповнити умову питанням. Про що можна запитати? Так, ми не знаємо, скільки легкових автомобілів, тому питання можна поставити таке. Скільки легкових автомобілів в Івана?
Давайте подумаємо, яка схема, перша чи друга, відповідає цій умові. У Івана 6 вантажівок, а легкових на 2 менше. Тобто це стільки ж, скільки в Івана вантажних автомобілів, так? Але без двох. І це дійсно перша схема. Ось так ми заповнимо її. Перший відрізок зелений показує, скільки вантажівок – 6, а легкових менше на 2, тобто без двох. Стільки ж і без двох. Давайте подумаємо, якою рівністю можна розв'язати цю задачу. Так, 6 без 2 – це 6 відняти 2, тобто буде 4. Отже, 4 легкових автомобіля. А тепер давайте подивимось на другу схему. Що потрібно змінити в нашій задачі, аби вона відповідала другій схемі? Зверніть увагу, що зелений відрізок у нас також залишається. Це 6 вантажівок. Так? Але що ми бачимо? Що легкових автомобілів відрізок став довший. Це означає, що їх, звичайно, більше. Тому можна сказати, що в Івана 6 вантажівок, а легкових автомобілів на 2 більше. Тобто стільки ж, скільки вантажівок, і ще 2 легкових. І запитання поставимо, скільки, знов-таки, легкових автомобілів. Як розв'язується ця задача? Так, а цю задачу ми будемо розв'язувати додаванням. Обчисліть, будь ласка, самостійно. І ще одне завдання. Як проілюструвати на схемі, скільки стало пташок у кожному випадку? Розглянемо першу ситуацію. На дереві сиділи 4 пташки. Ось вони на верхній гілячці, так? Прилетіли ще 2 пташки.
Як це показати на схемі? На відрізку спочатку треба відмітити дужкою 4 однакових відрізочки. Ось так. Ось раз, два, три, 4. Це скільки пташок сиділо на дереві. Щоб показати, скільки пташок стало на дереві, да? Ось скільки прилетіло, нам треба два оцих відрізочки також позначити дужкою, це скільки прилетіло. А щоб позначити запитання, тобто скільки стало на дереві, потрібно об'єднати дужкою, ой, пробачте, об'єднати дужкою весь відрізочок і знаком питання показати це питання, скільки всього стало. Подумайте, яким виразом можна обчислити цю задачу. Так, ми об'єднуємо, тому, правильно, тому 4 додати 2 буде, самі вже обчисліть. І розглянемо другу ситуацію. На дереві сиділо 6 пташок. Дві пташки полетіли. Яке питання ми поставимо? Так, скільки пташок залишилося? І на цій схемі, бачите, той самий відрізочок, але ми вже позначимо по-іншому. Дужкою ми позначимо весь <clears throat> відрізок, тому що на дереві сиділо всього 6 пташок. А знизу дужкою ми відокремимо два маленьких відрізочки, показати, що дві пташки полетіли. Червона дужка показує питання, скільки пташок залишилось. Якою дією будете обчислювати цю ситуацію? Так, відніманням, тому що ми вилучаємо двох пташок. Обчисліть і це завдання. Ну, а тепер переходимо до зошита. Сторінка 9. Я вам поясню, що виконувати в кожному завданні. Перше завдання. Вам треба кожне число першого рядка доповнити до числа 10. У нас є 5, і щоб отримати 10, треба додати ще 5. Є число 7. Пригадайте, скільки треба додати, щоб отримати 10. Натискаємо на паузу, виконуємо це завдання. Далі будемо переглядати.
Наступне завдання. Це на закріплення того матеріалу, який я вам сьогодні пояснювала. Зверніть увагу, у нас є ложки, виделки і ножи. Вам треба різними способами порахувати кількість предметів. Так, ви можете спочатку в тому порядку, як лежать у вас столові предмети, записати рівність, обчислити, потім поміняти їх місцями і скласти інші. Також натискаємо на паузу, виконуємо завдання. Перевіряти я буду вже ваші зошити. Наступне завдання. Доповніть схеми і складіть рівності за малюнками. Зверніть увагу на схему. Ми бачимо, що у нас дві групи предметів. Порахуйте кожну групу, заповніть схему, складіть рівність і запишіть. Так само виконайте і це завдання. Зверніть увагу, що скільки першої групи предметів ми знаємо, а решту ми лійок ми не знаємо. Але знаємо, що на 4 більше. Отже, зелене це показує, скільки лійок. Це я вам підказку дала. Також натискаємо на паузу, виконуємо завдання. Наступне завдання ми вже багато разів виконували, тому я думаю, що вже не варто вам допомагати. Ви це можете зробити і самі. Не поспішайте, думайте, виконуємо завдання, а потім так. Наступне, останнє завдання. Вам треба розфарбувати тарілочки з однаковим результатом одним кольором. Також обчислюєте вирази і розфарбовуєте тарілочки. Ну що ж, давайте пригадаємо, чого ви навчилися сьогодні, яке правило ми вчили, чи все вам було зрозуміло. Я буду чекати на фото ваших зошитів для перевірки. На сьогодні все. До побачення!